Друзі, я вас вітаю у програмі «Добрий господар». Я найперше хочу висловити вам щире, щиру вдячність за те, що ви дивитеся нашу програму, за те, що ви вболіваєте за те, що ми показуємо, вболіваєте за наших добрих господарів, берете для себе якісь цінні поради, знаєте, що садити, як садити, що вирощувати, щоб мати якусь радість від того, чим займаєшся. І на ваші численні прохання ми сьогодні знову завітали до нашого доброго господаря з Мар'янівки, пана Івана Шевціва. Ми минулого разу, коли зустрічалися, розповідали про груші, які він вирощує, про абрикоси, персики. А сьогодні настала пора яблук. Ви подивіться, в якій красі ми стоїмо, які навколо нас прекрасні плоди. Ой, вже падають, вже вони і падають, ті яблука.
Та нічого. Ну, час підходить.
Друзі, ми хочемо вам показати, що можна виростити у своєму саду, якщо придбати якісний саджанець, зокрема яблуні. Затим ми до вас і прийшли.
Дякую.
Прийшли, бо нас прислали наші глядачі. Вони вас люблять, вони вас уже знають і хочуть знати, які сорти яблунь ви сьогодні хочете їм порадити. Пане Іване, розказуйте, ви давно вже займаєтеся саджанцями і, зокрема, скільки вже отак в своєму житті випробували отих яблунь саджанців?
Та вже сотні тих сортів перейшло, але, знаєте, саме асортимент яблуні дуже є великий, понад двадцять тисяч сортів, але як взяти по... не кожен сорт підходить до нашої місцевості.
Через ваші руки скільки сортів пройшло?
Та вже більше сотні сортів. От, а зупиняємося в основному на перевірених сортах. Ми стоїмо біля сорту Катерена. Це пізньозим...
Оце ці яблучка, так?
Так, так, пізньозимовий сорт. Він має смак яблуко-груша. Він не уражується, стійкий проти грибкових захворювань, по морозостійкості, хороші смакові якості його. В наших умовах він гарно себе зарекомендував і не треба оприскувати його багато, бо у нас в основному, знаєте, якщо підхід до промислових садів, там йде оприскування вісім-п'ятнадцять разів, там людина може І нема що їсти, та, так.
І що ж тоді їсти нам більше? Чи яд, чи, чи яблуко?
А тут, а ці в основному, знаєте, чотири рази.
А ці не треба оприскувати.
Від е, мохів лишайників, від плодожерки, в основному там, а так від мучниць мінімальна, бо в нас люди в основному де садять?
Мінімальний, мінімальний так кількість.
На дачі, на дачі там чотири-шість сотиків, там біля яблуньок я багато бував на дачі, і помідорка росте, і полуничка, і, циво, і петрушка.
Так, так.
Та знаєте, не хочеться, що його оприскувати і самому себе травити. От. Тому я зупинився на більш таких стійких сортах, які потребують менше оприскування, які нормально ростуть в наших умовах. І урожай гарненький, це Катерена сорт, це вітчизняний, не, невисокий, більше не, не буде рости.
Невисоке. І, да, і невисоке деревце, воно більше не буде рости, ні? Але
І це рясно, так.
рясно як? Подивіться, як рясно воно це.
Яблука зберігаються аж до весни.
Коли їх зривати?
Їх е, пізньозимові сорта треба зривати так кінець жовтня, дивлячись вже, знаєте, по, щоб воно набрало стиглості, смакових якостей, от тоді їх зривати.
Ага. А зберігати? Куди? В ящики? Як?
Ну то вже як, як хто зможе, знаєте, бо не кожна людина не може по технології їх зберігати.
Як хто зможе?
Ну а так як люди, вони ж в домашніх умовах, ну вони зберігаються гарно, знаєте, що, бо як взяти Голден, він в'яне.
Як вдома, в домашніх умовах, то.
А це не в'яне яблучко, воно не переходить в сипкість і дуже хороші смакові якості.
Голден то е, зарубіжна селекція, і воно теж яблуко-груша, так же?
Ну так, то есть яблуко груша, ну так.
Ті жовті яблука, які ми звикли бачити на базарі, що продають.
А, на базар.
А це теж буде таке жовтяве, як до...
Жовтяві, смакові якості такі гарні, самі яблука.
Але це наша вже, Катерина наша.
Це наш, наша Катерина. І Голденові треба не менше три тисячі двісті температури. А у нас бувають такі холодні ос-, ну, літо холодне і осінь йому не вистачає, воно таке, як трава, знаєте, форму яблука має, а смакові якості никудишні.
Угу.
Звичайно, той Голден вже привезений чи з Молдавії, чи з півдня, він має смакові якості гарненькі і це все. А у нас, якщо кажу, холодна, холодне літо і холодна осінь, вони поганенькі на смакові якості.
Не наперед своє.
От. А ця Катерина нормальненькі.
Так, друзі, зверніть увагу, оце Катерина, яку варто посадити у себе.
От. Бачите, які вони. Посадити в наших умовах, то такий з пізньозимових сортів.
Так.
А це от Ліберті, це вже яблучка, бачите, вони як намальовані.
Але гарні яблучка, скажіть, як намальовані.
Це ранньозимовий сорт. Його бажано спожити до січень місяць, до початку лютого. Це американський сорт, бачите, теж себе гарно зарекомендував, теж не, теж не поражується грибковими захворюваннями. Урожайний, немає періодичності, кожен рік ви будете з урожаєм. Головне оприскати від плодожерки, щоб не було по розовому бутоні, перед цвітінням, після цвітіння, і коли Е, Плід такий, як п'ять копійочок.
Здається, як та гілка втримує оті плоди, але які вони гарні.
О.
То просто з вулиці ми йшли, любувалися вашими деревцями.
О. І бачите, воно вон чистеньке, немає ні парші, ні нічого.
Чистеньке, немає нічого.
І я його не оприскую, я кажу, вон від плодожерки, щоб не було. Це до, по розовому бутоні і після цвітіння. Бо є люди, ага.
Так, пане Іване, переб'ю вас. Ви знаєте, от не раз, коли я розмовляла про ваші дерева, і наші е, глядачі казали, ой, та напевно він дуже їх там чимось бризкає, бо не може бути, щоб таке було. Ще раз нагадайте, мінімальне оприскування, так?
Мінімальне оприскування це, ну, хоча чотири рази. Перше оприскування то від раз в три роки потрібно оприскати від мохів лишайників. У нас люди часто підходять, о, каже, вже є мохи лишайники, чим оприскувати? Це вже не потрібно оприскувати, це деревце потрібно лікувати. Треба все попереджати захворювання. От. Від грибкових захворювань, від мохів лишайників з желізним купоросом раз в три роки.
Угу.
А послідуючи, це препарат тридцять В, гарненький препарат, він дає таку масляну емульсію, і всі зимуючі шкідники, там і личинки, і попелиця, і щитівка, воно пропадає, якщо його прискати ранньою весною, коли середньодобова температура плюс чотири градуси. Раз препарат тридцять В, раз днок, раз залізний купорос. Тоді <clears throat> перед цвітінням, коли є розовий бутончик, ви бачите, таке червоненьке, ще бутончик не розкрився, тоді можна взяти конфідор і до нього додати від парші, можна взяти стробі, топаз, скорт, флінт.
Угу.
Ну, як коли в агрохімзахист звертається, тоді дівчата вони в комплексі дають. Але оприскувати за одне оприскування робити від шкідника і від грибка. І коли деревце відцвіло, скидає вже лист, то цвіт, тоді ще раз оприскати, то можна взяти і моспілан, і актара. Ну, багато є препарати, вони, саме головне, щоб був хороший, неперестрочений цей препарат. І теж в комплексі від грибка і від шкідника. Ну і коли тоді є друга стадія плодожерки, там вже залежно від цих, від температури, воно там, то коли в середньому плід такий, як п'ять копійочок, тоді ще раз оприскати, і буде, от, бачите, який результат.
Так, з оприскуванням розібралися.
От.
Я ще звернула увагу, ось, обрізане, так?
Так, так, так.
Правильно ще обрізати, щоб такі плоди зав'язувалися, так?
Так, так.
Ото ще треба знати. Нагадаємо, це сорт Ліберті.
Ліберті. От. Тут, бачите, якщо Ліберті – це сорт американської селекції, який тут гарно прижився, а от ми Бистриця, це наш український сорт, теж гарненько веде себе, не уражується, рясненько, бачите, яблучка І дуже гарненький.
Гарно, хай росте. Дуже гарно. Китицями.
Так, не поражується, стійкий, бачите, які вітри вон були, це він не обсипається. Ну теж він ранньозимовий сорт, так до лютого місяця його потрібно спожити. От. Бачите, чистеньке яблучко і невибагливе.
Дуже гарно. Пане Іване, я так зрозуміла, що ви вже випробували багато сортів і зарубіжної селекції, і вітчизняної, і спинилися саме на тих сортах, яблунь, зокрема, перевірених, які в нас, на нашій Тернопільщині, можуть давати отакі плоди.
Багато. Так, так. Перевірені. Гарні, так.
Нагадаємо, ми вже розказали про Катерину, про Ліберті і Бистриця.
Катерина. Ліберті і Бистриця. Зараз ми розкажемо про це хороший сорт Аскольда. Пізньозимовий сорт, теж наш сорт.
Теж наш сорт.
Так.
Е, значить, найцінніше, я так зрозуміла, у вашій праці те, що ви зуміли із тих, з того великого розмаїття сортів зарубіжної і вітчизняної селекції відібрати саме такі, які принесуть плоди на нашій землі.
Так.
Розказуємо зараз про Аскольд.
Аскольду. Пізньозимовий сорт, теж наш вітчизняний сорт. Він дуже гарно у нас росте, плодоносить. І пізньозимовий сорт. Яблука лежать до травня-червня місяця, так само зберігається, як айдарет.
Але гарні, величезні, гарні, заслуговує на увагу той сорт.
Гарні, величезні. І смакові якості по п'ятибальній шкалі вони мають чотири вісім до п'яти балів за так, так, от.
Ага. Якщо п'ятибальна найвища, то чотири і вісім, так?
Но дощове літо можуть поражуватися мучнистою росою.
Ага.
От. Тож слід, якщо оприскувати від плодожерки, взяти топаз від мучнистої роси і разом оприскати, і будете мати теж гарненькі плоди. Паршою вони не уражуються, ну так то він заслуговує теж на увагу.
Пане Іване, як з'являються у вашому саду такі спочатку саджанці, а потім уже і дерева?
Ну, знаю,
Де ви їх берете? Як ви, як ви, як ви найкраще до себе притягуєте?
я... Ну, це праця, розумієте. І береш і в людей, які мають в саду, і їздиш на ярмарках, і буваєш в інституті, заказуєш черенки, хороші сорта, бо читаєш, кожний сорт, він описується і по зимостійкості, і по смакових якостях, тоді защіплюєш, дивишся, як воно тут себе зарекомендувало, чи можна його у нас вирощувати, чи застановлюватися на ньому, чи ні.
Ага.
От такий процес, де він, то не, знаєте, то не купив на ринку оселедця поганий, пішов на слідчий раз знову купив.
Так.
А це час, то не менше треба п'яти років, щоб, щоб хоч мати якусь маленьку оціночку, сказати про цей сорт, позитивно чи негативно.
Щоб таке виросло.
От.
А знаєте, що я ще помітила? Що ви не спиняєтеся на досягнутому. От можна ж було, от є одне, один сорт яблунь, другий, третій, вони гарні, собі висаджую, там саджанці вирощую, людям пропоную, та і все. А ви все щось шукаєте нове, га?
Ну, знаєте, життя то є процес досконалення, і на місці стояти не можна. От. Все треба йти вперед. І Садівництво тут так, як то є розвиток, на тому воно кожен раз щось з'являється нове, перспективне, краще. Тут, тут на місці стояти не можна, тільки вперед.
Так. Але в нас, але в нас, зокрема у вас у саду, є е, давні сорти, так, перевірені, і ми зараз йдемо до них.
Та ми покажемо, так. Зупинимося на нашому сорті Росавка. Це сорт пізньозимовий, наш український сорт. Він ще в сімдесятих роках в Мюнхені взяв срібну медаль. От, і зберігаються вони до червня місяця. Не уражуються паршою, мучнистою росою, <clears throat> по морозостійкості нормально. Хто, ну, одне їх недолік, вони чуть деревце таке росте, знаєте, більшеньке.
Ага, розлоге таке, більше місця.
От, е, да, треба дати йому чуть більше місця. А, але зато є з яблуками, яблука, так, е, мають двісті-двісті п'ятдесят грам кожне яблучко, не перевантажуються урожаєм.
Але вартує, так, щоб йому виділити місце в саду.
І кожен рік ви будете мати хороший пізньозимовий сорт росавки. Це сорт Ренет Мліївський. Я б звернув на увагу, теж деревце невелике, дуже урожайне, дуже скоро вступає в плодоношення. Після посадки на другий-третій рік вже є плоди. І воно є зелене яблучко, бо є люди, які від червоних мають алергію. А на білих яблук таких сортів менше є. То можна його садити, теж швидкоплідне, не уражується грибковими захворюваннями і нормальненько себе веде тут. Це сорт Незележність. Я би всім радив його посадити кожній українській родині, сім'ї. Це пізньозимовий сорт, теж стійкий проти грибкових захворювань, дуже смачні яблука, бачите, от, не обсипаються, урожайні і замороки з ними мати не будете. Сорт Незележність.
Пане Іване, а знаєте, яке я яблука ще люблю? Симеренку. І не тільки я, багато її люблять.
Так.
У вас є в саду такі яблука?
Ви знаєте, на жаль, Симеренка я не садив собі, бо трошки поганенько вона нас веде. Знаєте, треба оприскувати робити, оприскувань багато робити, а
Їй не підходить наш клімат.
так, і тепла не вистачає, і клімат чуть не підходить. Є альтернатива Симеренці, це Сапфір. Бачите, та сама Симеренка, і за смаковими якостями вона не, не поступається і довше зберігається, то є пізньозимовий сорт.
Так.
Не переходить в сипкість, і яблуко універсальне. Хто любить квасити яблука, це гарненько підходить. І смакові, от, на квашення йде, і пізньозимовий сорт. І бачите, яблучко чистеньке, я його не оприскував, ні нічого.
Чисте, так.
І смакові якості, так, так, це вітчизняний сорт, то просто така удосконалена Симеренка для нашої зони.
Гарне, так. І дійсно таке, як Симеренка. Угу. Та навіть дивіться.
Не має періодичності, деревце по габаритах невеличеньке, можна його садити. Хто любить білі яблука, Симеренку, то щоб мати урожай і бути, мати задоволення, то я би радив посадити Сапфір.
Пане Іване, та у вас що не деревце, то, то я не знаю, як його назвати. Ось ця яблунька, та то ж краса яка.
Так, як я...
Якби я, якби я мала багато сад, багато землі, я б навіть губилася, не знала, що туди посадити, яку гарну яблуньку. Що не, до чого не торкнися, до чого не підійди, то просто залюбуєшся і все. Що це за сорт такий?
Це теремок, осінній сорт.
Теремок.
Ну, мені саме краще подобається з осінніх яблук. Він не деревце, бачите, таке акуратненьке, не обсипаються.
Але яблука які, так?
По смакових якостях, то після, бо слава таке ранній осінній сорт, а це вон зараз є і воно осінній сорт. Дуже деревце високе не росте, смакові якості гарненькі, проти грибкових захворювань не уражується, по морозостійкості і швидкоплідне.
Не росте високе деревце, ні?
Варто його посадити.
Я так звернула увагу.
От, як ялиночка, от дивіться, бачите, чистеньке, вон такого.
Так, так, я.
От.
Я звернула увагу, що у вас тут така діляночка низькорослих яблунь.
Низькорослі, так, хто має мало місця.
А дивіться, а ось.
А тут вже, от бачите, сусідка, то фіалка, то вже пізньозимовий сорт. Теж воно, бачите, такі красиві яблучка, не уражується, теж вітчизняний сорт.
Дуже гарне. Так, а друга сусідка?
А це зимове Плисецького, то зимовий сорт.
А, бачите?
По морозостійкості, хто вже опікся на, бо знаєте, всюди є кліматична, як то кажуть, зона, і то все може часами десь сквознячок бути, то де були підмерзання яблук і вже ви, ну, не вийшло, то я би радив посадити зимове Плисецького. Це російський сорт Курської дослідної станції. Воно з смакові якості гарні, періодичності немає, вони всі одні одне.
Теж яке яблуко, дивіться.
І По морозостійкості гарненько. Не буде випадів от саду.
Пане Іване, я так дивлюся, любуюся вашим садом, вашими яблунями. І я ж розумію, що то все ваша праця, праця вашої дружини, ваших дітей. Ото найперші, найкращі помічники ваші руки.
Так, так,
А ще, напевно, серце, яке тут б'ється, тому що не можна, живе ж дерево, до нього не можна просто зі злістю підійти, бо чого не любиш, то не віддає тобі то.
так. Ви знаєте, якщо немає душі і немає любові до праці, то ви нічого не, у вас не буде ні саду, у вас не буде ні курчат на подвір'ї, ні дружини. Все треба берегти і любити. От. І вкладувати душу і серце. І тоді буде результат. І саме головне – віра. Бо маловірність, вона губить все. А якщо є віра, не вийшло за першим разом, вийде іншим разом. Ну все терпіння і віра, то без цього саду не буде.
Ще на мене дивиться ще одна сусідка яблунька, теремка.
А це,
То яка? Що це за краса така?
хто любить крупноплідні плоди, то є сорт джумбо помбо. То французький сорт. Бачите, яблука мають до кілограма. От.
Аж не віриться, та? Як і воно втримується.
Так, і втримується. І я, яблунька сама багато місця не займає. Но якщо при обрізці, вон ті кінцівки втинати ніколи не можна, бо в неї плодові брунючки закриваються, от на слідуючий рік тут буде яблука.
Так, я вже бачу плод. Так. І, і тут ось, дивіться.
Так. О. Бо в мене мій хороший знайомий, я приїжджаю, кажу, що ти, Михайло, зробив? Він каже, я пообрізав. Я кажу, а де ж яблука будуть? Ти ж пообрізав плодові брунючки. Його вже навіть якщо вона мішає, то вже бажано, коли буде розовий бутончик, як ви бачите, що воно не має плодової брунючки, тоді собі можете її видалити. З обрізкою її не спішити, бо закладає вона на кінцівках.
Угу.
От.
Так. Які ж вони на смак? Ну, красиві, що там казати, але дуже гарні.
Пізньозимовий сорт. Не переходять в сипки, смакові якості гарненькі.
Ага.
О. І по морозостійкості теж, по грибкових захворюваннях варто його садити в наших умовах. Бачите, який красивий, гарненький.
Полюбуємося.
Так. Пізньозимовий сорт.
Полюбуємося тими яблуками.
Якщо перевести, то джумбо, ну з французького перевести, то буде яблуко-слон. От.
Яблуко слон.
Так.
Відповідає назві, так?
Так, так. Це сорт Антей, білоруський сорт, ранньозимовий сорт і швидкоплідний. Садите на третій рік, будете мати плоди. Бачите, які чудові плоди. І смакові якості, хто любить сорта з ранетів, то це сама ранета, але просто вдосконалена. Бо якщо садити ранету таку, то треба чекати вісім-одинадцять років, поки вступить плодоношення. А це садите, на третій рік будете мати плоди. І місця багато не займе, і стійкий проти грибкових захворювань, і е, круп, е, величеньке яблуко, двісті-двісті п'ятдесят грам яблучко. Я б радив посадити такий сорт. А для тих, хто любить е, сорт яблуко-груша, я би порадив посадити сорт Пінову. Це яблуко двадцять першого століття, йому дають велике майбутнє. Яблуко, яке по морозостійкості нормальне, яблуко, яке воно якраз зараз проходить випробовування в нашій зоні, і по смакових якостях дуже гарний сорт. І не в'яне. Яблучко зберігається аж до травня-червня місяця, бо якщо взяти Голден, він, якщо нормально його не зберігати, яблучко в'яне, а це не в'яне. Дуже гарний сорт, сорт Пінова німецької селекції. Яблуко двадцять першого століття. Швидко плідне, на другий, третій рік садите, вже будуть плоди. Ви знаєте, приємно, що люди цікавляться, головне, що люди не байдужі до садівництва, бережуть, як то кажуть, ті сади, які були посаджені, і поновлюють. І приємно, що люди і дзвонять, і листи багато надходять, цікавляться, що посадити, щоб не був марно зайнятий час, щоб людина мала користь. Бо життя коротке, треба як садити вже, щоб не було випадів, щоб було задоволення і були сади хорошенькі, і деревця. То я би радив звертатися, і, бо кажуть, садівник повинен три сади викинути, а на четвертий буде сад, щоб вони не викидали тих садів, а щоб з нього був результат з першого разу посадки. Знаєте, не все виходить, але не треба застановлюватись, треба працювати, треба вдосконалюватись і не втрачати віри, надії в садівництву і в житті. О.
Отже, друзі, ви знаєте, до кого звертатися, до яких добрих господарів е, за порадами, за підказками, за саджанцями, щоб мати у своєму саду ось такі яблуні. Зокрема, бо ми сьогодні про яблуні говорили. І хай вам буде добре від вашої праці, хай вам приносять плоди <laughs> ваші дерева. А наші добрі господарі завжди будуть з нами і завжди нам готові підказати, що зробити, як зробити, щоб ми на своїй землі таки їли свої яблука, тішилися плодами своїх рук, своєї праці і раділи тому, що ми живемо, живемо із тим живим деревом, смакуємо такими гарними яблучками.
Так.
Друзі, програма «Добрий господар» була сьогодні в гостях у доброго господаря і господині Валентини Івана Шевцівих. Ми прощаємося з вами. Сподіваюся, до скорих зустрічей.
До побачення.
Побачення.